Чи дійсно представники ПВК «Вагнер» причетні до підготовки бойовиків «Хамас»?
Чи дійсно вагнерівці готували Хамас? Фінансово раз, інформаційно військова підготовка, військове спорядження. Ну і, до речі, це не секрет. Це не секрет. Також такий інструктаж був, як людей катувати, як людей зв'язувати, як людей вбивати.
Чи справді палестинці отримали від Росії трофейну західну зброю з України?
Так, зливали все, що було, трофейно, не трофейно, допомагали, розумієте? Ой, допомагали як могли.
Чи є серед полонених «Хамас» українці?
Ви знаєте, на жаль, є. І здебільшого це жінки, як не дивно. На жаль, є.
Чи має Росія пряме відношення до війни в Ізраїлі?
Так, дивилася це питання, найпряміше відношення щодо підбурювання і щодо такої, знаєте, відмашки, погнали, поїхали різати та вбивати.
Чи запрацює до кінця жовтня новий зерновий коридор через Румунію, про який домовився Зеленський під час візиту в цю країну?
Ідея непогана, реалізація гівно. Треба буде думати іще якийсь варіант.
Чи справді в лавах російської армії суттєво зростає деморалізація?
Та у них, ну, вони народилися з деморалізацією, розумієте? З дечеловічністю.
Чи справді КНДР почала масштабне постачання Росії боєприпасів?
Масово ні, це неправдива інформація, але велика поставка готується. Так, щоб це було масово і кожного дня або кожного місяця, ні, такого немає, не буде. Але якась така велика об'ємна партія, так, вона готується. Трошки вона не доїде в повному обсязі, слава Богу. І нехай наші хлопці будуть до того причетні.
Чи буде змінена тактика масованих ракетних ударів з боку Росії по Україні цієї зими?
Так, ну давайте так, які зміни можуть бути? Можуть бути зміни припинення обстрілу. Отакі можуть бути зміни. Від чого це залежить? Це зараз буде залежати від наступних 2 місяців та світових подій. Не того, що робиться у нас в країні, світових подій. Найближчі 2 місяці можуть змінити хід війни назавжди у нашій країні. Причому в дуже гарному напрямку.
Чи отримає Україна додатковий захист від ударних дронів у вигляді спеціальних різновидів ППО?
<clears throat> А ми з вами отримаємо якийсь крутий захист від скандинавських країн. Ось так.
Чи вдасться ЗСУ відсунути російські війська від Куп'янська та Лиману?
Куп'янськ спочатку буде придушений, а потім звільнений. І це вже буде остаточно і назавжди. Так що душать, не душать, пішли вони, знаєте, самі куди.
Чи є ризик нового наступу з боку Росії на Харківщині?
Тільки при одній умові, що Харківщина буде здана, Харківщину зрадять очільники Харківщини, тому народ, хто має відношення до силових структур, хто мене зараз слухає і взагалі слухає, будь ласка, там треба, як кажуть, глаз да глаз.
Чому почастішали випадки парних самогубств серед підлітків в Києві?
Почастішали випадки парних самогубств серед підлітків в Києві. Тому що за своїми дітьми треба слідкувати. Своїх дітей треба виховувати. Розумієте? І навчати уму-розуму. Значить так, є якась така, як це назвати? Є якась така структура або спілка, організація, яка молоді, в яку молодь вступає або це інтернет, або якимось іншим способом. І молоді там розказують, що ви повинні прикласти зусиль, ви повинні показати свою хоробрість, для цього треба вбити себе, але вас за цією межою чекає, ну, просто нове життя і всі казки світу. Скоро оця схема буде викрита, от подивитись.
Чи отримає Одеська область додаткове ППО, щоб захиститися від щодобових атак російськими дронами?
Чи отримає Одеса захист такий, як ППО? Дуже багато колаборантів в Одесі, дуже багато. Ні, одесити, не бачу, що вас якось дуже гарно захищають, і вам треба, знаєте, слідкувати за своїм ближнім, як то кажуть. Про що люди розмовляють, придивлятися до свого сусіда, повідомляти у спеціальні служби, якщо ви бачите, чуєте щось підозріло. Дуже багато там колаборантів. Їх треба виявляти і знищувати.
Чи поверне Україна вкрадених Росією дітей восени?
Повернення наших діток, вкрадених до нас. Восени навряд чи, навесні повернення діток буде. Всіх, ну давайте так, хоч би половину повернули.
Чому топ-командувачі армії Польщі подали у відставку та чи пов'язано це якось з війною в Україні?
Ні, не пов'язано, народ. Не пов'язано, бо трошки спіймали за руку когось.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.